Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні на уроці ми дізнаємося, чи є у підземелля таємниці, а також виконаємо практичну роботу ознайомлення з гірськими породами свого краю та їх властивостями. До уроку ми готові. Про природу знаємо все. Про дерева, квіти, трави ми дізнаємось іще. Працюємо сьогодні за підручником сторінка 110-112 та друкованим зошитом сторінка 64-65. Розпочнемо з ранкового кола. Вправа синоптик. Скажіть, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були протягом дня опади? Закінчіть, будь ласка, речення. Оберіть вірні слова. Сходи в нашому будинку зроблені з дерева. Своє житло ми обігріваємо газом. Машину ми заправляємо бензином. На шкільній дошці ми пишемо крейдою. Молодці! Запам'ятайте, дітки, крейда, бензин, газ, дерево – все це гірські породи. Гірські породи – це природні тіла, які містяться в землі або на її поверхні. Як же виникають гірські породи? Їх, дітки, створила сама природа за багато-багато років. Гірські породи залягають під ґрунтом на різних глибинах, закриті від нашого погляду. Їх потрібно витягнути, тобто покопати, як говорили в старовину, з-під землі. Нафта міститься глибоко під землею, а, наприклад, пісок і глина близько до поверхні землі. Багато гірських порід становлять велику цінність. Їх застосовують як паливо, як будівельний матеріал. Залізо, алюміній, мідь, олово, цинк та інші метали, що мають велике народогосподарське значення, також добувають із різних гірських порід. Гірські породи, які люди використовують для своїх потреб, називають корисними копалинами. У природі вони трапляються у рідкому, твердому та газоподібному стані.
Нафта, наприклад, це рідка корисна копалина. Кам'яне вугілля та граніт – це тверді корисні копалини. А ось природній газ – це газоподібна корисна копалина. Трошки відпочинемо. Ну що, трошки відпочили? А зараз перегляньте відео про корисні копалини.
Це наше. Корисні копалини – справжні скарби, якими багата наша земля. Корисні копалини – це речовини, які люди видобувають із глибин і поверхні землі та використовують у господарській діяльності і повсякденному житті. Корисні копалини бувають трьох видів. Тверді – це вугілля, сіль, граніт, різновиди руд. Рідкі – нафта, мінеральні води та газоподібні, до яких належить природний газ. Місця, де корисні копалини знаходяться у великих кількостях, називаються родовищами. Україна входить до числа провідних держав світу за кількістю запасів корисних копалин. Проте їхні запаси не безкінечні, і використовувати їх потрібно розважливо, щоб жити у теплих будинках, користуватися транспортом, навчатися і працювати. Це наше.
Отже, дітки, люди з давніх давен використовують багатства землі в будівництві, медицині, для виготовлення скла, прикрас і навіть у їжу. Запаси корисних копалин не безмежні, тому, дітки, їх потрібно берегти. Наші пращури, наприклад, використовували каміння для виготовлення зброї та знаряддя праці.
Розгляньте деякі гірські породи. Це нафта, пісок, глина, кам'яне вугілля. Як ви думаєте, з чого виготовляють грифель олівця? Правильно, з такої корисної копалини, як графіт. З нього і виготовляють грифель олівця, якими ми малюємо. А як виготовляють прикраси? Правильно, дітки, їх виготовляють за допомогою коштовного каміння. Є рубіни, сапфіри, смарагди, діаманти. А як ви думаєте, з чого складається скло? Дітки, ви ні за що не здогадаєтеся, що скло складається з кварцового піску, соди, вапна. Все це заварюють і утворюється скло. Зараз виконаємо вправу кубик Блума. Поясніть назву корисні копалини. Назвіть корисні копалини, які ви запам'ятали. Чому корисні копалини видобувають різними способами? Правильно, діти, тому що вони знаходяться на різній глибині. Одні дуже глибоко, до них треба копати, а інші знаходяться на поверхні. Поділіться інформацією про використання корисних копалин. Запропонуйте ідеї щодо використання крейди та глини. Придумайте запитання для однокласників з теми «Корисні копалини». Пропоную провести невеличке дослідження. Скажіть, які предмети вашого довкілля створені людиною з гірських порід? Що вам відомо про гірські породи вашого краю? Якщо нічого не відомо, розшукайте цю інформацію. Де їх використовують? Торбинка цікавинок. Щоб перевезти всі корисні копалини, що за рік видобувають з надр нашої землі, треба було б побудувати такий велетенський потяг, який 17 разів оперезав би земну кулю.
У надрах землі є цілі моря, річки нафти, порожнини, заповнені газом, підземні палаци, заповнені різними дорогоцінними металами. Зараз попрацюйте в друкованому зошиті, виконайте завдання на сторінці 64-65. Дякую вам, діти, за увагу, за терпіння. Оберіть відповідну цеглинку вашому настрою на уроці. До побачення!